Стаціонарне лікування
тридцять людей в лікарні. На Сумщині зростає кількість хворих на ковід дев'ятнадцять.
коронавірус зросла майже вдвічі.
Обстріл міста Дружба. Російські військові зруйнували будинки тих, хто виїхав до Росії. Кілька кілометрів до кордону з Росією. Як живе село Олексіївка, що в Хотінській громаді? Протягом дев'ятого жовтня російські військові здійснили п'ять обстрілів прикордоння Сумської області. Загалом сімнадцять вибухів. Ударів зазнали Білопільська, Хотінська, Краснопільська, Великописарівська громади. В ніч на десяте жовтня військові Р Ф з мінометів обстріляли три громади, повідомили в обласній військовій адміністрації. Зафіксували двадцять один вибух. Під обстрілами опинилися Шалигінська, Краснопільська, Хотінська громади.
На Сумщині зростає кількість хворих на ковід дев'ятнадцять. Про це повідомили в обласному управлінні охорони здоров'я. Нині на стаціонарному лікуванні в медзакладах області знаходиться тридцять людей. Ріст захворюваності на ковід пов'язаний з похолоданням, зазначила головна експертка управління охорони здоров'я Сумщини з інфекційних хвороб Ірина Троцька.
Ми спостерігаємо зростання кількості гострих респіраторних вірусних інфекцій. Сьогодні це захворювання відноситься саме до ГРВІ, і як і інших ГРВІ, поряд з ними йде і зростання кількості хворих на ковід.
Нинішній штам коронавірусу називається пірола.
Це той же омікрон, який особливостями є те, що е, може більш, ну, більш довготривалий кашель спостерігається. І як і в перші випадки саме двадцятого-двадцять першого року, ми тоді спостерігали дуже багато випадків, коли люди втрачали нюх і ем, саме вкус ем, їжі. Сьогодні ми спостерігаємо те саме.
У порівнянні з попереднім тижнем кількість хворих на коронавірус зросла майже вдвічі.
Якщо за попередній тиждень, за тридцять восьмий, ми мали сімнадцять випадків за тиждень, то сьогодні за оперативними даними, за оперативною інформацією ми маємо тридцять випадків.
Лікарка сімейної практики Альона Тонконожко каже, серед її пацієнтів хворих на ковід з початку осені діагностовано не було, але це не значить, що їх немає, бо не всі, хто захворів, звертаються до лікаря.
Вони не звертаються, заражають других людей, вони приходять, розказують, що в них на роботі є, так скажімо так, м'яко кажучи, епідемія, а звернулася тільки одна або дві людини з цього колективу.
За словами лікарки, найкращим способом мінімізувати ризик зараження є вакцинація. Для цього треба звернутися до свого сімейного лікаря.
Вакцина є, якщо люди бажають, то можна звернутися.
Це, звичайно, завжди актуально, як і противогрипна вакцина, так і від ковіда. Кожного року ревакцинація, особливо для людей з групи ризику.
Групи ризику, яким рекомендовано робити щеплення від коронавірусу, залишились незмінними, розповідає Ірина Троцька.
Люди похилого віку, люди з серйозними соматичними розладами, це мається на увазі захворювання серцево-судинної системи, це цукровий діабет, це зайва вага, метаболічний синдром так званий, це онкозахворювання, туберкульоз, ВІЛ-інфекція.
Визначити наявність захворювання на ковід можна самостійно, придбавши в будь-якій аптеці тест, каже Ірина Троцька. Якщо ж лікар пропонує стаціонарне лікування, радить не відмовлятися. Ірина Касьяненко, Валерія Зарудна та Віталій Педенко. Суспільне. Новини Суми.
У Вищому антикорупційному суді розглянули клопотання спеціалізованої антикорупційної прокуратури і відсторонили сумського міського голову Олександра Лисенка від виконання обов'язків до дев'ятого грудня. Засідання відбувалося у закритому режимі. У коментарі Суспільному адвокатка Олександра Лисенка Юлія Молібог зазначила, що рішення планують оскаржувати.
Потрібно це оскаржувати. Ми сказали, що ми будемо робити. Ми маємо на це право. Це не, не порушує, ніяк не зашкоджує досудовому розслідуванню. Нехай апеляційна інстанція подивиться на правильність цих рішень.
Для сумчан я можу сказати, що всі, всі послуги на відповідному рівні будуть, будуть надаватися в місті, все буде працювати, і опалювальний сезон ми розпочнемо нормально, і будемо контролювати, слідкувати за тим, щоб він проходив нормально. І моє відсторонення не вплине на те, що ми будемо, я сподіваюся, що все пройде добре.
За перший тиждень жовтня російські військові тричі обстріляли житлові будинки прикордонного міста Дружба. Під час останнього нальоту зруйнували будинок Віктора Біндюга.
Пожалуйста. В порядке шести часов, это было в субботу, слышу два выстрела, бах, бах, и за ним третий. Когда третий выстрел, этот выстрел, видно, что орудийный какой-то. И, значит, посмотрел, у меня было три стенки. С той стенки она покосилась, и окна повыпадали в дом. Там три окна. Вот. Я после операции еле поднялся. Только приподнялся, смотрю, отблески там шторы, куда в спальню. А там уже все, пламя идет, загорелся тот сарай. Смотрю, значит, пламя вот сюда, у меня высокое здание было с мансардой. И тут загорается вторая хата, а там вторая бомба упала у них.
Чоловік розповідає, що російські військові обстріляли вулиці, де проживали лише цивільні. Пошкоджені будинки належать людям, які багато років тому виїхали в Росію.
Я никому зла не сделал. Я прожил, говорю, я не знаю, от дня рождения. Была тут маленькая хатка, а эту я лет шестьдесят строил. Они в один, в один день ее шарахнули, или в одну минуту, можно сказать.
Вот это такое. И это, это не пойму. И близко нет никого. Именно, чтобы был врагом России. У меня под присмотром было целых три дома. Ну, свой не считая. Вот. Люда в Москве. Там он сестричка э, на той стороне. Та тоже в Москве. А это ленинградцы с этой стороны. Я на квартале один тут был живой.
Місцева мешканка Світлана Боровикова говорить, що коли розпочався обстріл, вона встигла сховатись в підвалі, а коли стихло, допомагала гасити пожежу.
Ми спали і бистренько злетіли з кроваті і полетіли в погреб. Побігли в погреб, у нас погреб у хаті знаходиться, того що летіли вже стекла, ми це не зрозуміли, не, не, так все трапилося швидко. З погреба вже чуємо, отут у нас виходить труба з погреба, ми чуємо, що щось вже тріщить. Потім почали з'їжджатися машини, люди збігатися, але це все швидко так не відбили. Це пере... дуже сильний вітер був, і це все перекинулося на сусідську хату.
За словами Світлани, у жовтні це вже третій обстріл міста, а тому її родина збирається виїжджати в безпечне місце.
Кожен день уже. Уже треба. Ми сьогодні теж уже, вже десь під це, під це, під цей час, уже в п'ять часов ми заводимо будильник, того що просто не, невиносно вже це, і кожен день вже це відбувається. Ми вже готуємо вещи, щоб отсюди з'їжджати, мабуть.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
Пом'ятий паркан, за ним руїни. Після прямого влучання російського снаряду в житловий будинок вистояла тільки пічна труба. На згарищі залишились фрагменти колишнього мирного життя. В момент удару людей тут не було. Будинок, отриманий у спадок від бабусі, використовували як дачу. Це село Олексіївка Хотінської громади, розташоване за чотири кілометри від російського кордону. Місцеві жителі розповідають, після вторгнення довелося звикати жити по-новому.
І корову держали, і свиней, усе держали. Було. А зараз три куриці ходить, бехкають безугавно так. Держать його на що воно.
Хазяйства вже такого, звісно, немає, як раніше. Ах, гепне куди? Корови дві було, свиней, мабуть, штук шестеро. А, те, а тепер нема нічого, одні утята да кури. Бігаємо, ховаємося, а так же ж город садим, садили, убрали. Я нікуди не ховаюсь, лягаю на своєму дивані під вікном і читаю журнал. А що, куди ховатися? Молоді у погріб біжать, а ми вже
Місяць тому перед будинком пані Галини розірвався снаряд. Жінка згадує події тієї ночі.
Пів першої ночі, як гепнуло, вікна всі повибивалось, я лежала на дивані, під вікном у мене диван, все на мене те посипалося. Ну, я не злякалась, ви знаєте. Зразу перебігла в той, а ще ногу там трошки поранило, у ванну перебігла, взяла ще й табуретку, сіла й сиділа. А вони усі в погребі були.
Пані Галина розповідає, тоді повибивало вікна, осколками побило дах, пошкодило паркан.
Спасибо сільській раді, дали нам помощь, залатали. Сперва вікна пленкою забили, приїхали, а потім вікна вставили.
В Олексіївці снарядами пошкоджені кілька будинків. Село обстрілюють щодня і вибухи чути постійно, розповідає представниця старостату Наталія Шапаренко.
Вранці було з вертольота. Чули, як вертольот. А вечором я й вийшла на вулицю, ну, не чула я цих лопастів. Може, далі було. Ну, два рази такий виход був, що це, ну, жахи були просто.
За словами пані Наталії, із трьохсот п'ятдесяти мешканців Олексіївки виїхала третина, і люди продовжують виїжджати, в основному ті, хто з дітьми. Дітей залишилося небагато, найменшій шість років. Продавчиня місцевого магазину пані Оксана згадує, як ховала під прилавком маленьких покупців.
Вони прийшли щось купити мороженое. І почалося тут по городам і везде. Я швидко їх сюди забрала, прикрили, пересиділи, перестріляли. Все відправила по домам, всі, всі побігли бігом. А я далі працювати. Поначалу було страшнувато, а зараз вже звично.
Сама пані Оксана не місцева, їздить сюди на роботу із Сум. Каже, міняти роботу не збирається.
А де безпечно? Зараз немає на Україні безпечного місця. Мені тут, я люблю цих людей, мені тут подобається. До останнього, якщо вже ж виселять зовсім, то поїдемо всі.
Обстріли прикордонних територій почастішали, говорить голова Хотінської громади Микола Торяник.
Сьогодні Костянтинівка, міномети вісімдесят два. Вчора буквально з утра з вертольота село Степне. Два потужних таких обстріли було, попало в центр села. Шесть домогосподарств, вибиті вікна, зруйновані приміщення. Слава Богу, ніхто не постраждав.
На момент зйомок в Олексіївці не було світла через ранковий обстріл. Як розповів Микола Торяник, без електропостачання залишилися кілька населених пунктів.
З самого ранку ми займаємося підключенням електроенергії по населених пунктах Новомиколаївка, Олексіївка, Володимирівка. На жаль, уже ми реально сьогодні, об'їхавши, побачивши стільки роботи, ми сьогодні не вспіємо зробити ці населені пункти. Будемо робити, зараз старатися зробити з працівниками обленерго саме ті населені пункти, які великі.
За словами Миколи Торяника, ремонтувати пошкоджені електромережі, латати дахи, посічені осколками, і ставити нові вікна замість вибитих вибухом у громаді доводиться практично щодня. Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Сумщина.
Російська армія обстріляла село Хухра в ніч на сімнадцяте березня дві тисячі двадцять другого року. Від амбулаторії, що розташовувалася на околиці села, нині залишився тільки фундамент, а шматок покрівлі від попереднього закладу досі залишається серед гілок дерева, що росте неподалік. Фельдшер Олена Шаповалова живе приблизно в двохстах метрах від місця влучання.
Це було наскільки страшне, як було жалко само. Ми тут всі пропрацювали не один місяць, не один рік даже. А тоді прийшли, а його нема.
Тепер на залишки зруйнованої амбулаторії виходять вікна нової, модульної. Її звели коштом Всесвітньої організації охорони здоров'я, наповнили необхідним обладнанням і меблями.
У нас була дуже красива лікарня, одна із самих кращих в нашій громаді, може, і в області. От тільки ремонт зробили. Наприклад, у нас там було три душевих, було чотири туалета, тобто в кожній палаті все було там оборудовано для людей дуже добре. Ну, розбомбили, що ж ви зробите, війна, бойові дії. От ми тимчасово тоді працювали в клубі, приймали там хворих. Ну, а це нам зробили дуже швидко, вони буквально за дві неділі. І, бачите, дуже красиве, все сучасне, все імпортне. І не тільки що це ж стіни, оце ж мебель, все, це все вони все дали.
Для кожного е, лікаря є кардіограф, є монітор життєвих показників, є і градусники, є і е, що тут ще, бронхоскопи, є все, ну абсолютно все, що є для... Може сімейний лікар подивитися абсолютно все, можна і вушка подивитися, все абсолютно. Це все прийшло в оснащення.
У модульній лікарні працюють два сімейних лікарі, кожен уклав з пацієнтами близько двох тисяч декларацій, стоматолог, шість медсестер. Тут надають первинну медичну допомогу, за потреби відвідують пацієнтів і вдома.
Тут, звісно, зручно. Своє місто. І багато хто ходить подивитися, щоб же ж яка красота! Всі як заходять і всі кажуть, яка красота! Всі поздравляють, що ну своє ж таке.
Мешканка села Хухра, що обслуговується в амбулаторії, на прийом до оновленого закладу прийшла з власноруч вишитими іконами.
Не один пенсіонер заплакав від радості, що вони повернулися на своє місце і що вони у своєму уголочку. І та непогана була, ну ця лучше, ця уютна. Ця уютна, ця маленька, тепленька, маленька, тепленька. Я не ожидала такої красоти.
Ми зверталися до багатьох донорів, спонсорів з тією метою, що його треба терміново, негайно відремонтувати. Після підготовчого етапу, після певних підготовчих етапів, тобто там земельна ділянка, інші там юридична документація, фактично в серпні місяці це все діло почало реалізовуватися, і в вересні буквально за дві неділі нам встановили сучасну модульну амбулаторію Яка, окрім того, що це приміщення, тобто адаптована вже безпосередньо для надання медичної допомоги з наявністю всіх санітарних вузлів, тобто з інклюзією в тому числі, і в тому числі з обладнанням.
Амбулаторія обслуговує Хухрянський, Лутищанський і частину Кардашівського старостинського округів. Усього близько чотири тисячі людей.
W H O, together with the Minister of Health and partners, is installing the modular primary healthcare centers, more than ten in east and south part of Ukraine, to provide the place to provide primary healthcare services.
Всесвітня організація охорони здоров'я разом з Міністерством охорони здоров'я України та партнерами встановлюють модульні центри первинної медичної допомоги. Їх буде понад десять на сході та півдні країни. Клініки обладнані всім необхідним, включно з електрикою, генераторами та іншим, для того, щоб наші лікарі та медсестри, які героїчно продовжують працювати, могли надавати медичну допомогу для прифронтових громад.
These modular clinics are equipped with electricity, generators, and everything needed that our heroic doctors and nurses can provide the services in the front line.
Разом з Міністерством охорони здоров'я ми встановлюємо клініки в Сумській, Миколаївській, Херсонській та Харківській областях.
Модульна лікарня, говорить Роман Бублик, тимчасова, термін її використання десять років. Наступного року, за словами голови громади, в Хухрі за підтримки МОЗу планують збудувати і відкрити ще одну амбулаторію. На фундаменті ж зруйнованої російською армією лікарні планують звести хоспіс. Анна Книж, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.